Слава Богу. Сьогодні радість душу зігріває, це незабутня днина у житті. І сонечко у небі ясно сяє, і легко так, і радісно мені. День хрещення. О, радісна подія, велике це для мене торжество. У мене є тепер нова надія, що буду жити вічно я з Христом. Обітницю тобі я складаю, Боже, тож вірною дай бути до кінця. З тобою подолати все я зможу. О, будь керівником мого життя. У заповіт з тобою я вступаю, тобі усе віддаю я назавжди. О Боже любий, дай мені ти сили, щоб твердо за тобою могла йти. Я знаю, в житті будуть спотикання, дорога за тобою нелегка, несу в молитві від душі прохання, нехай завжди веде твоя рука, щоб мій світильник ясно міг горіти, щоби ніхто його не погасив, щоб я світила у тім грішнім світі, була такою, як бажаєш ти. Дай свідчити про тебе усім людям, що в тобі радість, щастя і спокій. Я переконана, зі мною буде твоя опора, захист вірний твій. Тож все тобі присвячую, мій Спасе, безмежно вдячна за твою любов. Складати честь тобі я буду завжди за ту пречисту і невинну кров. Душа співає, я така щаслива, хіба ще більше щастя бути може. Я заповіт з тобою заключаю, прийми хвали подяку, добрий Боже. Життя іде, несе що невідомо, але тепер не страшно вже мені, бо вся моя надія є на Бога, Він допоможе завжди в боротьбі. Тож по стежині йду, вузькій стежині, іду вперед за Господом Христом. Він зготував мені святі оселі, де вічно буду жити з Ним разом. Я вдячна, що мене знайшов в цім світі, де гріх панує темрява спокуси, і дав мені ти добре зрозуміти. Без тебе я ніщо, о мій Ісусе, радіє небо, і пташки співають. Це свято справді є добра й спокою, мелодія у серці не змовкає, я відчуваю Спаса охорону. Так, я знайшла уже своє спасіння, я досягнула щастя у житті. Христос дає своє благословіння і радість посилає у журбі. Тож, Господи, прошу Тебе, благаю, тримай Ти міцно у своїй руці, що впевнено я йшла до слави раю, служила завжди з вірою Тобі. Амінь.